Що відомо про голодомор 32-33 років у Херсонській і Запорізькій областях?
Серед хвороб з'явилась дистрофія.
Навколо притулку було вирито яму, рів, куди просто скидали тіла дітей.
Все це наслідки руського міра. Нас 100 років тому намагались знищити, воно дуже так перекликається.
Які історії розповідають місцеві жителі і дослідники про масовий голод у регіоні?
Дитина плакала, просила їжі, а знервована мати сікнула цю дитину, і дитина навічно замовкла.
Чи були випадки канібалізму на півдні?
Пухлих много, поїли всіх. Починається грабунок, вбивства і випадки канібалізму, людоєдства.
І як люди намагалися врятуватися від голоду?
Розпочалась, можна так сказати, на селах повна анархія. Люди намагались вижити як могли. Грабунки, викрадання майна, викрадання дітей.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про події на півдні України. 25 листопада в Україні вшановують 90-ті роковини Голодомору 1932-33 років. Верховна Рада визнала штучний голод, влаштований радянською владою в ті роки, геноцидом українського народу. Україна із посиланням на дані експертиз стверджує, що загальна кількість людських втрат від Голодомору становить майже 4 мільйони осіб, а втрати українців у частині ненароджених становлять понад 6 мільйонів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії розгляд питання про визнання Голодомору геноцидом українського народу активізувався у низці країн. 15 грудня 2022 року Європейський парламент підтримав відповідну резолюцію. Євродепутати також закликали Росію як правонаступницю СРСР вибачитися за дії радянського режиму проти України. Крім того, Голодомор визнали геноцидом 28 країн світу. За даними Українського інституту національної пам'яті, механізм, який призвів до Голодомору, привели у дію тодішні лідери комуністичної партії. У січні 1928 року режим запровадив насильницькі хлібозаготівлі. Держава примусово забирала у селян більшу частину або й і все вирощене зерно за значно заниженими цінами. Одночасно розпочалося розкуркулення найзаможніших господарств. 1930 року колективізація викликала масові протести і повстання. Упродовж року в Україні відбулося понад 4 тисячі протестних виступів за участі більше ніж 1 мільйона селян. Тож влітку 1932 року через наростання спротиву Йосип Сталін із оточенням ухвалює рішення про організацію в Україні штучного голоду. Україні нав'язують завідомо нереальні до виконання плани із хлібозаготівель.
Згодом влада переходить до повного вилучення харчів і посилює репресії. У червні 1933 року смертність від голоду в Україні досягає свого апогею. За оцінками демографів, лише того місяця померли понад 1 мільйон осіб. Під час голоду радянська влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, але й відхилила допомогу за кордоном та кинула усі сили на те, щоб ізолювати голодуючі регіони. Що відбувалося у ті роки на півдні України, ми поспілкувалися із експертами, які досліджували це питання, а також із жителями регіону, яким розповідали про голодомор їхні родичі. Директорка Державного архіву Херсонської області Ірина Лопушинська розповіла, що під час окупації 2022 року російські військові вивезли частину документів, які стосувалися Голодомору. Зокрема, документи колишнього НКВС, Служби безпеки України, а також справи людей, які були репресовані за спротив радянській владі, за зрив хлібозаготівель. Втім, велика кількість матеріалів залишилася.
Лишилася велика кількість фондів різних партійних установ, різних МТС, профспілкових організацій, де величезна кількість листування, де люди пишуть про те, що, наприклад, зривається план хлібозаготівель, де змушують червоноармійців забирати зерно у людей, де є звіти голів сільських рад про кількість смертей, велику кількість смертей. Є звіти лікарень, де окрема графа серед хвороб з'явилась дистрофія. Це роздача їжі за кварталами і за напрямками. Потрібно було сказати, що в залежності від кількості населення кожне місце відносилось до певної категорії. І так як Херсон було не дуже глибоко, не сильно заселене місто, ми отримували дуже мало продовольства. І потім оце продовольство, отак воно якось тоннами, воно пудами, верніше, правильно сказати, на той час воно ділилося, і потім ділилося на лікарні, на гуртожитки, на навчальні заклади, на установи державні і на промислові підприємства. Село взагалі майже нічого не отримало. І от, ну, такого плану документи.
В архіві також збереглися матеріали про розкуркулення господарств, розповідає директорка. Деяких селян депортували за межі сучасної Херсонської області, зокрема до Уралу або Сибіру. Це називали адміністративною висилкою.
Це фотографія з архівно-слідчої справи, Скадовський район. Люди, які були звинувачені в розкраданні хліба. Тобто люди, які не здали хліб за рознарядкою хлібозаготівель, всіх оцих чоловіків, сільських робітників було заарештовано, там величезна архівно-слідча справа, і багато людей просто зазнало репресій, власне, через те, що намагались залишити зерно в себе вдома. І видно, що якраз їх і зняли на фоні, по бокам видно червоноармійці, от, і видно ці мішки із збіжжям, які вони радісно звітують, що забрали в виснажених важкою працею фізично селян. Дуже цікавий є документ про те, що робітникам не вистачає їжі, тому вони просять забрати з притулку для літніх людей цей пайок. І лише в випадку, якщо людина може довести, що вона літня людина і хвора, її можуть прийняти в цей притулок для літніх людей. А так їжі їм вистачить. Тобто тут цинізм і знущання він просто, ну, перевершує.
На Херсонщині були випадки канібалізму, каже Ірина Лопушинська. Є документи, які підтверджують такі випадки.
Пухлих много, поели всіх. Ну, тут ще в цьому ж документі, на наступному аркуші, тут йде текст про те, що починається грабунок, вбивства і випадки канібалізму, людоєдства. Тобто це йде рознарядка, вони спочатку аналізують кількість смертей, до чого це призводить і як впорядкувати і як зробити більш жорсткі заходи, щоб не допустити, тому що, в принципі, розпочалась, можна так сказати, на селах повна анархія. Люди намагались вижити як могли, і тому, скажімо, грабунки, викрадання майна, викрадання дітей, намагання продати щось в місті більш цінне, воно вже не контролювалося ні армійськими загонами, ні чонівцями, ну ніким. Тому доводилось вже залучати більш, скажімо так, воєнізовані сили. Хоча в нас тут є документ про те, що цих червоноармійців годували також неякісно, і вони тут писали скаргу, що вони не можуть виконувати свою роботу, тому що везуть гливкий пухлий хліб, який поки довезуть, він здувається, їсти його неможливо. Все це наслідки руського міра. От. І те, що нас 100 років тому намагались знищити, воно дуже так перекликається.
Також ми поспілкувалися із однією з жительок Новокаховської громади. Вона розповіла, як пережила голодомор її родина. Її матері на той час було 7-8 років. Розповідь жінки подаємо анонімно із міркувань безпеки.
Під час голоду школи не закривали, там дітям давали таку водичку з розбавленими корінцями. І це приваблювало батьків, вони віддавали дітей до школи. І от мені говорить мама, що кожного ранку починалося з переклички, коли вчитель робив перекличку дітей, і спокійно, без емоцій діти відповідали: померла або помер. Причому це таке було якби звичайна ніби справа, буденна, без емоцій, без якихось там сльоз або переживань. Тобто це явище, зі слів моєї мами, стало масовим, нікого воно уже не вражало.
Від голоду у дитячому віці померла мамина сестра, розповідає жінка.
Дитина плакала, просила їжі, а знервована мати сіпнула цю дитину за плечики і сказала: ти замовкни вже, як ти надоїла. І дитина навічно замовкла. Вона після цього померла. Ну, а мати все своє життя каялась в того, що вона ось так теж голодна, зневірена, вона так, ну, відповіла своїй голодній дитині. Ну, і ще я хочу сказати, знову ж спогадів моєї мами, у нас в селі був хлібозаготовільний пункт, він і зараз є. Туди на бричках, підводах везли зерно із всієї Херсонщини для зберігання. І от коли закінчувався день, маленькі дітки, 7, 8, 9 років, в тому числі і моя мама, вони йшли до цього заготзерно і там своїми маленькими ручками пересипали землю, шукаючи хоч одну зернинку в землі. І знаходили 5, 10, можливо, менше зернинок для того, щоб потім однести їх мамі. З'їсти їх неможливо було, вони не могли собі це дозволити. Вони несли мамі, а вона уже в ступці їх притирала, заливала водою і потім давала уже діткам щось поїсти.
Ловити рибу у Дніпрі, щоб вижити, місцеві жителі також не могли. Тодішня влада не дозволяла.
Стояли спеціальні загони озброєні, які не допускали нікого, ні дорослих, ні дітей до берега Дніпра, щоб можна було якось, ну, виловити ту рибину і щось зварити. Тобто це, ну, якби підтверджує те, що це голодомор був геноцидом, він був на винищення навіть в тих умовах, які, ну, люди могли себе якимось чином рятувати, влада не дозволяла їм це зробити. Але ж як виживали? У нас на півдні є така рослина, яка називається козелики, можливо, ви чули. Це такий білий корінець, який росте в полі. І от дітки йшли в поле, моя мама разом з ними, і намагалися знайти оці козелики, такий схожий на, ну, міні-редьку корінець. І вони виривали цей корінець і несли його додому. Він був невеличкий, але це була така можливість щось з'їсти. От. І крім того, у нас на півдні росли такі кущі, які називаються пасльоном. Маленькі такі, ну, зернятка, ягідки, які ну, дуже несмачні на смак, але вони росли кущиком. І от в полі якраз люди збирали, і моя мама теж, оцей пасльон. І потім приносили щось із нього, варили, і таким чином якось вони виживали.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як і чому влаштували голодомор в Україні у 1932-33 роках і чому люди на окупованих територіях бояться про це розповідати навіть тепер. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Старший науковий співробітник відділу дослідження Голодомору та масових штучних голодів Національного музею Голодомору геноциду Інна Шугальова розповіла новинам Приазов'я, що Запоріжжя у ті часи належало до Дніпропетровської області. До цього міста було прикуто багато уваги через побудову промислових комплексів і гідроелектростанцій.
І от Запоріжжя, яке нібито було промисловим містом, але уже на той момент були величезні черги за хлібом. На лівому березі робітники вишикувалися за хлібом і стояли в довгих чергах. В Запоріжжя також не лише відоме своїм промисловим комплексом. От, наприклад, автомобільний завод «Комунар», там при цьому заводі була їдальня, він розташований в іншому районі міста, ми пам'ятаємо. І селяни, особливо їх діти, намагалися пробитися до території цього заводу, щоб на задньому дворі дістати лушпиння картоплі біля їдальні, яке викидали, щоб прогодуватися цим. Але це було недовго. Буквально уже взимку 32-33 року місто було оточено кордонами військових і введено паспорти для мешканців міст, а паспортизація не була проведена для селян. У такий спосіб селян фактично ізолювали у вимираючому селі, не даючи їм можливості пробитися до міста. Причому мова йде не лише про Запоріжжя. Така ситуація була по всій території радянської України. Селяни змушені були займатися таким явищем, як приводили дітей до міста і залишали їх там.
Одним із таких сиротинців був запорізький будинок немовляти, розповідає науковиця. Згодом його назвуть конвеєром дитячої смертності. Там померли близько 800 дітей віком від 2 днів до 8 років.
Це дійсно було жахливе місто, оскільки за дітьми там ніхто не доглядав. Діти ходили майже роздягненими, а мова йде про листопад, про зиму, про ранню весну 33-го року. Тобто, ну, ми уявляємо, що таке неопалювальне приміщення і роздягнені діти. Діти постійно хворіли, по будинку ширилися інфекції, і от Наша оповідачка згадувала, що діти були змащені зеленкою, тобто це були в тому числі і шкірні інфекції, пошесті. На жаль, будинок немовляти став осередком місцем останнього перебування дітей віком від 2 днів від народження до 8 років. І от, власне, Марина Васильівна, яка перебувала в тому притулку, і розповідала, як померла її молодша сестра Ніна, якій було 2 роки. До дитини ніхто, власне, не підходив, і старша сестричка, всього на 2 рочки старша, аніж Ніна, намагалася її виходити, надаючи їй гарячу воду, щоб вона пила, і хоча б в такий спосіб її врятувати. Але дива не сталося, менша сестра пішла із життя, і от Марина Васильівна доводила і розповідала, як діти ставали колінцями на лаву і дивилися у вікно. Навколо притулку було вирито яму, рів, куди просто скидали тіла дітей і таким чином без вшанування їх ховали саме в такий спосіб.
Низка громадських діячів зверталася тоді до Ліги націй із проханням надати можливість передати ліки і продовольство, принаймні голодуючим дітям, каже Інна Шугальова. Втім, СРСР категорично заперечував масовий голод, створивши при цьому умови, коли люди вмирали мільйонами.
Що дуже привертає увагу, це імена і прізвища дітей. Очевидно, їх давали саме співробітники притулків, які вже фіксували смерть дитини, вже заповнюючи ці бланки. Але ці імена проливають світло на те, як дитина потрапила до будинку немовляти в Запоріжжі. Зустрічаємо невідома Маня, невідомий Вася, станціонний, тобто за місцем знаходження дитини Нікопольський, навіть був Юрчик Дніпрострой, тобто оскільки ж Дніпробуд був велася розбудова Дніпробуду, то якраз от дитина потрапила із, очевидно, була підкинута на сходки будинку немовляти саме батьками із Дніпробуду. Викликає також певний розпач, акт реєстрації про смерть, де було записано ім'я хлопчика під ім'ям людини, яка заперечувала Голодомор. Це великий відомий драматург Бернард Шоу. Він напередодні відвідував Радянський Союз, йому показали так звані Потьомкінські села, тобто під його приїзд зачищалися вулиці. Звичайно, що він, якщо і відвідував заклади, то це були певні показові демонстраційні, яких насправді не існувало. Але хлопчина помирає від істощення, як написано в акті реєстрації про смерть. Його називають іменем Бернарда Шоу, а Бернард Шоу майже за кілька тижнів до цього публічно виступав із заявою, що він, відвідавши СРСР і УСРР, не побачив там голоду.
Подібні притулки були і в інших містах України, зокрема і в Мелітополі, додала науковиця. Доктор історичних наук, професор Бердянського державного педагогічного університету Ігор Лиман розповів новинам Приазов'я, що цей регіон так само зазнав масового голоду.
Багато хто розповідав, що дійсно бердянські рибалки, ну, а риби тоді в Азовському морі було набагато більше і в більшому різноманітті. Так от, бердянські рибалки, виходячи з моря, часто просто роздавали людям ту рибу, частину. Їм треба було і план виконувати, це Радянський Союз, і себе годувати, але частину просто роздавали людям. Але і згадували, як їх за це карали. Згадували, як за 100 кілометрів йшли до Бердянська з інших районів Запорізької області, з сіл, саме по цю рибу. Оскільки це було от однією з невеликих можливостей отримати їжу. Земля справді могла прогодувати, якби не втручалась, не просто не втручалася, якби держава не робила все так, щоб земля годувала не своїх. Ключові причини Голодомору – це якраз ота колективізація і вилучення зерна для фінансування індустріалізації, радянської індустріалізації, тобто продаж зерна на експорт через порти Приазов'я і Чорного моря.
Аби вижити, люди намагалися перебиратися до великих міст, розповідає професор.
І йшли у Запоріжжя, оскільки в Запоріжжі тоді будувалась Дніпрогес, де потрібні були навіть не сотні, а тисячі робітників. І от селяни з Запорізької області не тільки йшли до Запоріжжя, і теж в дуже жахливих умовах працюючи, але вони могли там принаймні вижити, прогодуватись. І так з'явились оті гіганти перших п'ятирічок, в тому числі і в нашій області. Одна справа, якщо просто треба було гроші, валюта, і тому вибирали це зерно, продавали на експорт, люди залишались без нічого. Якби тільки це, то той аспект, що а можна ж було тоді годуватись там присадибною ділянкою, картоплею, все інше, це б могло спрацювати дійсно.
Але і цього не давали. І це вже якраз один з потужних аргументів, що це був штучний голод, що це був геноцид проти населення України.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.